Привіт, підпишись, тут багато цікавого. Подивись цей мультик, якщо ти живеш не своїм життям, якщо ти не можеш до сих пір реалізуватися, якщо ти відчуваєш, що твої рідні впливають на твої рішення, на твої думки і хочуть, щоб ти робила або робив те, що вони вважають правильним. Подивись, якщо твої бабусі, дідусі пережили голодомор, якщо ти зараз переживаєш війну, ти зрозумієш, як формується травма, як вона передається з покоління, як відбувається заморозка почуттів, як відбувається образа і горе, яке людина не дала собі право прожити, і як це потім вплинуло на майбутнє покоління. Да? Як моя бабуся, наприклад, яка втратила свого партнера, передала мені програму, що всі чоловіки погані і їх треба остерігатись.